Зараз, щоб зекономити людям купу грошей і часу, хотіла б вас запитати топ марних і безкорисних процедур для лиця.
Перше, що я думаю, це, напевно, що фейс-фітнес. Чому? Тому що люди дуже багато витрачають коштів на це все дійство, але нічого ми там собі накачати не можемо на обличчі, там зовсім інші механізми. Друге, напевно, що це тейпування, так, від зморшок, від створення зморшок. Також, як на мене, це дарма трата часу і коштів. І, напевно, що третє – це дарсонваль, тому що ця процедура, вона просто не має доказової бази. Це процедура, яка використовується в країнах пострадянського Союзу. Ну і, зокрема, в Україні вже ми від цього відійшли. Тому я вважаю, що це марно.
Угу. Добре, наступне питання про колаген. Зараз він дуже є популярним і скажіть, будь ласка, про питний колаген особливо. Чи дійсно він є дієвим або це ж маркетинговий хід?
Ви праві, маркетинг дійсно працює. Коли колаген – це що? Це білок. Коли ми споживаємо колаген, і не тільки питтєвий, який ми звикли бачити в БАДах, біологічно активних добавках, будь-який, навіть в тому самому, який з їжею, він потрапляє в шлунок, і для того, щоб він всмоктався з травного тракту і потрапив в системний кровотік, потрібно, щоб колаген розщепився до амінокислот. З током крові ці амінокислоти потрапляють в нашу дерму. Так, але чи зложиться там той самий колаген, ми точно не знаємо. Тобто доказової бази питтєвий колаген немає. Тому я теж вважаю, що тратити на це кошти не потрібно. Просто треба правильно і раціонально харчуватися. Від цього буде точно більш толку.
Добре, дякую. Ще пару слів, будь ласка, про корейську косметику. Чи дійсно вона підходить тільки азіаткам і не підходить до європейського типу зовнішності, або ж вона, можливо, буде дієва для всіх?
Ну, щодо корейської косметики, тут такі теж всі діляться на хтось за, хтось проти. Я ж, в принципі, дуже нормально до корейської косметики відношуся, тому що Корея у нас топ-1 в косметології. Там реально є дуже хороші дієві засоби, які ще Європа, західний світ ще не в курсі і не бачили. Але, однак, просто корейська косметика для нас, вона для європейців досить така специфічна. Нам не знайомі текстури і форми цих косметичних засобів. Це перше. Друге, корейська косметика є спеціальна, яка орієнтована на захід, а є спеціальна, яка орієнтована на схід, так би мовити. От я більш ніж впевнена, що якщо От дуже багато молодих дівчат, які люблять корейську косметику, так, їм точно підійдуть засоби, які саме орієнтовані на захід. Тобто спеціальна косметика, бренди, які виробляються в Кореї для європейського споживача.
Дуже цікаво. І цінова політика, звичайно, трохи нижча, ніж брендів.
Так, це теж дуже вагомий аргумент.
Угу. І скажіть, будь ласка, я вже зрозуміла ваше відношення до фейс-фітнесу і фейсбілдингу, але ви думаєте, що це взагалі не дієво?
Ну, як вам, скажімо, розумієте, якщо з точки зору доказової медицини ця методика не має якогось підґрунтя, не має доказової бази, так? Вже, як на мене, краще робити масаж. А масаж, він спокон віків ще до нашої ери <laughs> був популярним, залишається і буде залишатися. Так? І там дійсно є дуже багато яких механізмів впливу, там і не тільки на шкіру, не тільки на кровоносну, лімфатичну систему, так, на м'язи. Щодо фейс-фітнесу, я кажу, я відношусь дуже неоднозначно.
Топ дешевих, але дієвих косметичних засобів.
Як на мене, це, напевно, що ніацинамід. Це дуже класний засіб, і, як на мене, він дуже широкоспектрний і недооцінений. Більш ніж впевнена, що ще відкриють якийсь суперефект цього засобу. Це перше. Друге, цинк. Цинк, оксид цинку. Ми широко використовуємо його як і фільтр, SPF-фільтр, так, і, в принципі, для якихось там в догляді, для лікування дерматозів. І ретинол. Ретинол, він єдиний доказовий засіб, який при топічному використанні дійсно буде впливати на якість дерми і реально, ну, ти будеш в 30 <laughs> виглядати на 25, так, якщо користуватися правильно ретинолом.
Супер. І найефективніші процедури для обличчя.
Почнемо з доглядових, напевно, що це такі пілінги, тому що пілінги – це процедури, які показані всім навіть особам з чутливою шкірою можна підібрати пілінг, і він буде мати гарний, хороший вплив, тільки треба робити це курсом. Друге, це, напевно, що ботулінотерапія, ін'єкційна процедура для молодих пацієнтів, профілактична процедура, і після ін'єкції дійсно пацієнти бачать мінус зморшки, мінус вік, тобто те, з яким вони запитом приходять. І третє, це процедури, направлені на якість шкіри, біоревіталізація, біорепарація, тому що за цими процедурами взагалі майбутнє. Це те, що мають робити всі пацієнти, які хочуть мати гарний вигляд.
Угу. Наступне питання про ботокс. Як відноситись до ботоксу у ранньому віці?
Позитивно. <laughs> Якщо в пацієнта є покази, тому що ранні зморшки можуть бути дуже виражені зморшки і в 18 років, вони можуть з'явитися в 25, в когось вони можуть і в 30 з'явитися.
Тобто ми завжди робимо будь-яку процедуру за показами. Переважно, але ж переважно, так, в більшості, 25 років – це такий вік, коли вже треба замислитись над тим, чи потрібно робити ботулінотерапію. В 30 років переважному всім пацієнтам треба вже робити ботулінотерапію. Якщо ми говоримо за 35, там 40 років, також можна робити ботулінотерапію, але це вже буде більш, ну як не вже не профілактична процедура, тому що велика ймовірність, що там вже будуть статичні зморшки, які треба буде виповнювати ще плюс додатково філером.
Максимально який вік?
Максимально 55-60 років, якщо ми говоримо за ботулінотерапію вперше.
Угу. Ага.
Однак є нюанси. Так, ну, це треба розглядати на прийомі.
Угу. Після того тільки пластична хірургія.
В залежності, з яким запитом прийшов до нас пацієнт. Якщо він хоче так дійсно глибокі зморшки, так виражений птоз, то так, звісно, що ну, тільки пластична хірургія.
Глибокі зморшки, дуже глибокі.
Тому що ботулінотерапія все ж таки профілактична процедура.
Угу.
Це профілактична процедура молодих пацієнтів.
Угу. Угу. Добре, дякую.